Вірю, кінець війни не за горами. Я маю певну інформацію.
Вибори ж не за горами після перемоги.
Росія готується напасти на НАТО відразу після закінчення війни.
Ну, я бачу, що він не буде чекати закінчення війни в Україні. Він дуже швидко, не як Україну, захопить Європу. Що ще буде робити Путін? Він буде розжигати там війну для того, щоб ослабити опять же Європу. Той, хто може нам допомогти, але теж хитрий дуже великий лис.
Він провокує Росію піти на Європу.
Саме так. Їм пробачать допомогу Росії.
Україна може повернути кордони дев'яносто першого року, якщо Путін почне війну з Європою.
Але наскільки постраждає сама Європа?
Бог Олександрі часто передає для вас послання.
Ми всі шукаємо Бога, зв'язок з ним. Де знайти Бога? Тіло світле є у людини, у тварини, землі, а зло піднімається по ступенькам. Боже мой, саме дьявол їх пугає через смерть їхніх батьків. Я коли злюся, я, у мене сили теж з'являються. І коли ти дуже злий, знайдіть, що треба знищити.
Точно, треба ж нищити окупантів.
І благу карму зробив, і негатив скинув.
Мій світ перший метафізичний.